Полотенце Snugpak швидко сохне, не буває мокрим, має величезний розмір, тому що це полотенце для всього тіла, для великих котиків. Дуже м'яке та приємне на дотик. Не чіпляється до лапок, можна його відчувати навіть такими когтиками, як мої. Дуже приємне. Не буває мокре. Повторюся і наголошу, тому що вбирає в себе вологу значно більшого об'єму, ніж має саме. Транспортується в прекрасній сумочці з сіточкою, це якщо ви його згортаєте вогким. І має внутрішній чохол водонепроникний, якщо вам потрібно захистити його від дощу та інших зовнішніх факторів. Тоді ця сумочка, яка не промокає, стане у пригоді. Полотенця Snugpak виробляються в Великобританії, мають дуже гарну фактуру, дуже гарну якість і перевірені котиками. Для того, щоб можна було завжди сказати: а тепер ми чисті, котики пухнасті.